Хей, друзі, з вами Дарія, і це «Що носить Київ?». Я вас вітаю у новому випуску, і сьогодні ми знаходимось у дуже цікавому місці і на дуже класній події. Місце сьогоднішнє – це Кудрявка, колишній горілчано-лікерний завод, який ревіталізували і зробили з нього мистецький культурний простір Києва. І сьогодні тут проходить Маркет Секонд, на якому можна знайти як і апсайкл бренди, так і дизайнерські вінтажні речі. І я вам пропоную познайомитись з гостями цього маркету, дізнатись, що вони носять. Погнали! Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Банана.
Дуже круто виглядаєш. Мені подобається.
Дякую.
Розкажи, що сьогодні одягнуто на тобі.
Почну зверху. Курточка Dolce Gabbana якась на секонді куплена за супер, супер, супер cheap. Маєчка Бібліотек.
Клас, дуже люблю її.
Штани Маша Попова, українська дизайнерка.
Вау!
Не знаю, чи є в Україні вона. Це Зара, це Міс Біхейв сумочка.
Дуже круто.
І сережка Саша Заяць.
А розкажи, чим ти займаєшся?
Я танцюю, я хореограф, викладаю танці, ставлю кліпи, постановки.
Залишу на тебе посилання обов'язково, щоб до тебе приходили танцювати.
Приходьте танцювати.
Підкажи, що тебе надихає на твій особистий стиль?
Е, мені здається, що це якесь внутрішнє відчуття, це поєднання всього, що ти слухаєш, дивишся, з ким ти спілкуєшся. У мене останнім часом якийсь такий rockstar mood, тобто мені хочеться бути більш в класичному стилі, е, такі суконьки, щось таке girly girl, але все одно мене повертає до штанів кльош, якихось чапів, курток.
Угу. Угу.
Е, я думаю, що це просто поєднання характеру і плюс візуал, який ти відчуваєш навколо себе, що ти дивишся, що ти споживаєш, який контент, які фільми, які, яка музика, це все створює власний стиль.
А чи є у тебе якийсь fashion red flag, що ніколи не одягнеш?
Руслан Багінський хет.
О! <laughs> Зараз набіжуть у коментарях.
Не мечиться зі мною. Взагалі ніяк.
Угу. Можеш порекомендувати український бренд, який ти любиш, носиш?
Ну, подобається бібліотека, подобається Tattoo Sweaters дуже, от, але дуже дорого.
Угу, теж.
Та й, в принципі, дуже класно ходити на секонди, шукати щось там таке не за, не за всі гроші світу. Це дуже реально купити за дуже дешево.
А якщо будеш обирати, наприклад, між архівним вінтажом чи новою колекцією бренду, який тобі подобається, що обереш?
Архівний вінтаж.
<laughs> Супер! Я тобі дуже вдячна.
Дякую.
Бажаю класного дня.
Привіт!
Привіт.
Ми з тобою вже трошки знайомі, але нагадай, як тебе звати?
А, я, я Дмитро.
Дуже круто виглядаєш. Розкажи, що сьогодні одягнуто на тобі.
На мені е, окуляри Prada, на мені вінтажний піджак Gaultier, джинси Margiela, е, кросівки New Balance, каблучка Брок, сережка теж Брок, лонгслів мого бренду.
Вау. Вау.
Він тут регулюється ширина рукава.
О, яка крута деталь.
Во. І ще по боках теж. Ось такий мій лук сьогодні.
Розкажи, чим ти займаєшся?
Боже, я останнім часом більше приділяю увагу дизайну одягу. Ще я дуже багато років працював стилістом, ще я е, один період знімав ролики для брендів як режисер-оператор, робив монтаж, робив вітрини для бутиків. Кажемо, це креатив в сфері моди і реклами.
Боже, мені так подобається, як ти виглядаєш на камері. Дуже круто.
Серйозно, ну слава Богу. Бо я не люблю, як я виглядаю на камері, не люблю себе, але може звикну.
Це неоправдано, от правда.
Добре, добре. Я буду звикати. Дуже дякую.
Слухай, дуже цікаво у тебе дізнатися, який парфум на мільйон відсотків про тебе, з яким ти себе асоціюєш.
Нема на мільйон відсотків про мене парфума, бо мені подобається все різне. Сьогодні на мені, на мені Енчиладе, він прям дуже класний, там багато бензину, вулиці, смогу.
Вау! Боже, як круто ти описуєш.
Він такий сірий золотом, мабуть.
Клас. Мені цікаво дізнатися, чи є в тебе якийсь red flag в одязі?
Red flag?
Да.
Ні, нема взагалі.
От.
Я, я дуже демократичен до себе і до інших. Ні, ну скіні джинси ніхто не любить на чуваках.
І я з тобою, знаєш, хочу трошки невеличкий такий бліц зробити.
Ну давай.
Тренди чи особистий стиль?
О Боже, ну, ну мабуть, особистий стиль, звісно.
Окей.
Та ні, але мені здається, що все в міксі класно. І тренди, і особистий стиль, і імпровізація.
Угу.
Я завжди за імпровізацію.
Срібло, білий метал чи золото?
Я люблю золото, якщо чесно, але ношу срібло теж.
Во-
Ну, я дуже люблю золото.
Реально? От я по тобі так...
Ну, бо воно мені психологічно підходить.
Вау! А я от думала, що ти якраз більше по білому.
Я тілець, я тілець, тому я люблю золото.
<laughs> Базовий гардероб чи ти за експерименти?
Я вважаю, що все, все, що в світі створено, воно повинно допомагати жити, тому я ні від чого не відмовляюсь.
Архівний вінтаж чи нова колекція улюбленого бренду?
Блін, ну все класно, чесно, sorry. Я, я не можу відповідати на такі чорне-біле, бо мені здається, що все класно, все підходить, все потрібно, все має сенс.
Угу. Супер, я тобі дуже вдячна за цю розмову і бажаю тобі гарного дня.
І тобі теж. Я, я, я теж і, і, і вам, і собі, і вам.
Привіт-привіт, я тут, щоб розповісти, що я сьогодні одягнута. І давайте якраз зверху і почнемо. Це моя вінтажна куртка Only у неймовірному бордовому, чи навіть у такому сливовому кольорі. Обожнюю її. А під нею у мене, знаєте, такий провокативний трохи топ, лонгслів від бренду Volnary. Volnary – це український бренд, як і наступний. Наступний – це Нуга, це ось ця спідниця, яку ви бачите зараз на мені, у красивому молочному кольорі. І це спідниця трансформер. Показую. Ось цю нижню спідницю можна повністю зняти і вийде така, знаєте, міні дуже hot е, skirt. Із прикрас у мене сьогодні база, все як завжди, мої класичні кільця. І, здається, більше нічого немає. Сумка Fendi, мені здається, вона ідеально вписується у цей аутфіт. І моя пара взуття – це Windsor Smith. Боже, дівчата, я нарешті знайшла свою зачіску. Просто подивіться на цей об'єм, на цю текстуру. Вау! Якщо ви, як і я, закуповувались мільйонами засобів для об'єму волосся по оглядам із тіктоку і вже зневірились знайти реально працюючий засіб, який буде тримати не півгодини, а хоча б до вечора цей об'єм, то у мене для вас хороші новини. Вони існують. Дівчата з eShopping допомогли мені обрати продукти конкретно під мій запит, а запит мій об'єм волосся, як ви розумієте. Тут у нас чотири продукти від Hair Company. Знаю, що багатьом важливо, щоб продукти для волосся були без силіконів, без парабенів. Також ці продукти вони є веганськими. Для чистоти експерименту ось вам на першому слайді моє чисте волосся одразу після миття звичними мені засобами. На другому слайді після всіх продуктів від Hair Company. Першим кроком, як завжди, у нас йде шампунь, який реально ущільнює волосся. Я не жартую, це прям фізично відчувається. Далі маска, що працює за тим же самим принципом, збільшуючи товщину волосся. Дівчата, після шампуню та маски я наношу ось такий текстурайзінг, флюїд на вологе волосся. Він придасть трохи такої живості і, звісно, текстури. І, до речі, я вам сьогодні покажу свої уже фірмові кучері. Четвертим кроком я наношу ось такий спрей для об'єму. Наношу його як на прикореневу зону і також по всій довжині. Боже, дівчата, я повинна про це сказати. У цього продукту просто якийсь неймовірний аромат. Пахне солодким кокосом. У мене бойфренд мліє від нього, як і я, якщо чесно. Я навіть не наношу ніякий парфум, бо хочеться саме ось це відчувати. Зустрінемось після сушки.
Ось такий у нас результат виходить. Як вам? Я вважаю, що це той випадок, коли ефект, результати говорить сам за себе. Всі посилання на всі продукти, які ви сьогодні побачили, ви знайдете в описі під цим відео. І, до речі, не соромтесь писати дівчатам з e-shopping за підбором засобів конкретно під ваш тип волосся. Вони вам швиденько з усім допоможуть. І взагалі, це економія вашого часу, коштів. Ви не витрачаєте мільйони на тисячі непотрібних баночок, які не працюють на вашому типі волосся. І, звісно, довіритись людям, які розуміються, справді розуміються на цій темі, це ідеальне рішення. Привіт, як тебе звати?
Е, Привіт, мене звуть Ярина.
Мені подобається, як ти виглядаєш.
<laughs> Дуже дякую.
Розкажи, що сьогодні одягнути на тобі.
В мене більшість гардеробу складають вживані речі. Зараз це спідниця кос, яку я купила на шафі.
Клас.
Футболка, мені подарували її. Це колаборація Літковської і Синдикат. Там є принт.
Так, мені дуже подобається ця колаборація їхня.
<laughs> Дякую. Сумка – це теж вживана. Взуття Зара і панчохи. І не знаю, що ще.
Можливо, якісь прикраси ще.
Це українська прикраса квітень, це пластир звичайний побутовий.
А чим ти займаєшся?
Я працюю як асистент стиліста, раніше працювала у бренді аксесуарів.
Цікаво поцікавитися. <laughs> А на що ти звертаєш увагу в образі інших людей, коли знайомишся, наприклад?
Насправді, я не скажу, що я прям якось аналізую е, образи інших людей, але прикольно і класно, коли є за що зачепитися оком. Ну, типу, коли ці речі якісь унікальні, це одразу видно, тому е, прям люблю і ціную таке.
Угу.
Унікальні штучки. Це не обов'язково щось за купу грошей, але, типу, щось цікаве, там, не знаю, знайдене uh-huh.
Угу.
на секондах, на якихось маркетплейсах.
Чи є у тебе якийсь fashion red flag, що ніколи не одягнеш?
Я не знаю, мабуть, просто коли річ не, не цікава або якась аж надто... Ну, от я не можу характеристику конкретно сказати. Ну, давай отак, для мене не так важливі бренди, як харизма тої чи іншої речі, тому, тому отак.
Mm. Дуже подобається ця думка харизматична річ. Це дуже класно звучить. Прям мені прям запало це. І можеш також порекомендувати один український бренд, який ти носиш, який ти полюбляєш, який, можливо, тебе надихає?
Клас. Перше, мабуть, що прийшло мені в голову, я не скажу, що я прям ношу речі цього бренду, але прям мене надихає і мені дуже подобається естетика Анмер. Типу, вони прикольні і самодостатні, і класні, і ще з Кого подобається You So Nice. Оце речі всі, які я би носила. Ну, типу, ти дивишся на все і тобі подобається все.
Угу. Супер. Я тобі дуже вдячна за це знайомство і бажаю тобі гарного дня.
Тому так. <laughs> Дякую. Дякую, навзаєм.
Привіт, дівчата, як вас звати?
Привіт! Привіт, мене звати Галя.
Я Іра.
Ви дуже круті, просто неймовірні. Розкажіть, що ви сьогодні одягнете?
Дякую. Я сьогодні вдягнута в вінтажну сукню. Вона мені нагадує за стилем в цілому Comme des Garçons Рей Кавакубо. Чесно кажучи, не знаю, що за бренд. Також вінтажна касуха.
Дуже круто.
Дякую. Ем, сумка Maison Margiela. Фліп-фльопки мої – це Zara.
Клас!
Не знаю, десь вихватила на шафі. Прикраси – це українські бренди, також не згадаю. І окуляри Шанель вінтажні.
Супер.
Всім привіт. Що на мені? Це я купляла в Іспанії, в Барселоні, в якомусь магазині для відьомства.
Угу.
Оці всі штуки, типу, це українське якесь золото, обручальне кольцо, це вінтажка.
Вау!
Я не пам'ятаю магазин, але давно купляла. Це Пандора золоте, дуже собі його хотіла, зробила собі такий презент.
Угу.
Буквально вчора купила собі ось цей тренч в Konik Store, це на Рейтарській, там є точка, да.
Ага.
Це теж купила пару років тому, теж десь там на вінтажки на золотих. Це у мене Кацуріна, це беушні якісь пару тижнів назад купила Louis Vuitton.
Клас. О, шик. Шик.
Ага. І вінтажна Celine вісімдесятого року.
Ой. Розказуйте, як ви знаходите такі речі. Діліться секретами.
Секретами. Насправді секретів взагалі немає. Якщо щось подобається, то Київ відкритий для цього.
У мене є пару, я називаю їх магазин на дивані, де в інстаграмі просто дивлюся, скролю.
Nice.
Одна дівчина з, з, зі Львова, і в Києві мені дуже подобається Celebrities Resale. Вони тут представлені.
Угу.
Отут я і купила типу, ці вінтажні, ну, може і не вінтажні Луї Вітони, шафа, зрозуміло. Коли нема що робити, коли нема що робити після обстрілів, дуже круто, типу,
Так, так, так. Класика.
Так, насправді це дуже виручає.
потратити.
Шафа і O L X – це must have.
Угу.
Да, потратити тисячу гривень, які відчуваються як двісті наразі.
Якщо, наприклад, ви будете обирати між архівним вінтажом бренду, який ви любите, і новою колекцією бренду, якого ви любите, що оберете для себе?
Я думаю, тут відповідь однозначна.
Вінтаж.
Вінтаж через те, що дуже прикольно, коли в тебе є гроші, ти їх тратиш на щось нове, але це у всіх є, і це завжди, типу, на публіці, на глазу у всіх. Це не прикольно, ти, типу, як одягаєшся, як і всі.
Угу.
А коли щось за копійки ще куплено, і щось, кого немає ні в кого, або хтось його вже викинув, і воно давно десь валяється, непонятно де.
Так, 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 так. Так, так, так.
А чим ви займаєтесь? Ким працюєте?
Я fashion-stylist в Києві.
Помітно.
Подружка працює в ай ті. По ній це помітно, <laughs> що вона з ай ті.
Да, я працюю в ай ті, е, працюю кю ей-інженером.
І також давайте по одному улюбленому українському бренду, який ви носите, який, можливо, ваш улюблений.
Я люблю бренди, які трушні.
Ми...
А знаєте, що мені подобається? Мені подобаються килимки, які роблять, як вони називаються? Вони їх в'яжуть в таких мотивах українських.
Давай, е, давай я тобі напишу в особисті, і я тут залишу глядачам.
Я забула, як вони називаються. М.
Насправді дуже класно, що українські бренди розвиваються і вони працюють не тільки над якістю а, одягу, але і над контентом, що а, дуже важливо а, сьогодні. В першу чергу хочу сказати про контент. А, це Кацуріної. Останнім часом, коли Таня прийшла до бренду і а, моя улюблена подруга працює також в цьому бренді ес ем ем, вони максимально класно піднялися, тому Кацуріна, мені дуже подобається, як вони себе проявляють, який контент вони створюють, і це дуже класно. А з приводу одягу, знову ж таки, сказати складно, тому що хоч я і працюю з українськими брендами, когось виділити окремо і сказати, що в мене цих а, речей а, більше всього, також не можу, тому що дуже багато класних насправді. Кацуріни хвалимо за контент. <laughs>
А я ж взагалі люблю Tattoo Sweaters, про які всі знають. Я не знаю, що в них там насправді з їхньою позицією, бо гуляю дуже багато історій.
О, так.
Але от недавно я купила собі, ну як недавно, пару місяців тому спортивний їхній костюм, оцей прикольний, з колаборації з художницею, забула як. Зрозуміло, те плаття їхнє голе, ну тобто, вообще, ну вони дуже круто розвиваються в плані концепції, тому молодці.
Так. Я вам вдячна за це знайомство, за це спілкування. Ви просто неймовірні, повторю.
Навзаєм, навзаєм.
Дякую.
До нових зустрічей. Па-па!
Bye-bye! Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звуть Олександра.
Мені подобається, як ти круто виглядаєш. Розкажи, що сьогодні одягнуто на тобі.
Так, давайте, напевно, почнемо знизу, оскільки я в минулому дизайнер взуття, ну, тобто навчалась на нього. Це Буфало.
Вау.
Отака, да, вінтажна версія. Я дуже люблю взуття на великій платформі. Взагалі, чим жахливіше взуття, тим більше воно мені подобається. З окулярами те саме. Далі отакі от е, на сешці знайшла лосінчики. Потім юбка. Це просто я десь знайшла у шафи мами юбку і е, зробила на ній принт. Да, такий бунтарський трохи.
Угу.
Кофточка, ну це якийсь мас-маркет, і жилетка також секонд. Є ще така сумка, сто п'ятдесят гривень, теж секонд.
Добре. О.
Хотіла її якось кастомізувати, шипів додати, але я вже подумала, то буде зайве.
Ну ти вмієш знаходити, так?
Все моє е, життя – це були секонди, я просто з маличку ганяла по них. Мені дуже легко там щось знаходити і, в принципі, зараз моя робота з цим також пов'язана.
Угу. О, а чим ти займаєшся?
Донедавна я була директором виробництва швейного, от, але зараз я працюю над проєктом циркулярного дизайну. Поки що він в розробці, це новий проєкт, Його ще немає ніде. Ми з моєю начальницею шукаємо на секонді речі і е, перешиваємо їх. Ну, здебільшого це якісь брючні костюми.
Угу. Клас. На що звертаєш увагу в образі інших людей, коли знайомишся, наприклад?
Я звертаю на взуття. Я чомусь завжди на взуття, сумку, окуляри. Ну, це перше, що я бачу.
З чого ти починаєш збирати свій аутфіт? Чим ти керуєшся?
Настроєм. Я завжди виходжу з того, як я себе почуваю. От якщо я, я сьогодні себе тривожно почуваю, да, то я там одягну е, щось таке, щоб швидко добігти <laughs> в укриття, коли ну, там, до прикладу, вибухи почнуться.
Угу. Так.
Да, я завжди скеровуюсь на якесь само, самовідчуття.
Я тобі вдячна за це знайомство і бажаю гарного дня.
Дякую.
Привіт, як тебе звати?
Е, Олександр.
Дуже класно виглядаєш. Розкажи, що сьогодні одягнуто на тобі.
Е, Що на мені одягнуто? Я прямо скажу, фірми никаких я не знаю. Це все сешка. Ну ладно, кроссовки Zara. Штани мені подарили, ну як вони в секонді були куплені, але мені їх подарували.
Угу.
Це я колись працював в ночному барі, і я просто помінявся ру- одеждою з моїм другом, тому що на- потрібна була рубашка, в мене такої не було.
Угу. І ти знайшов, у кого знайти.
Потріб... Да, да, да. Я йому дав якусь там кофту, а він мені рубашку. Футболка кудрявка.
Ремінь у тебе ще дуже крутий.
Ремень воєнний, це мені подарував е, дядя.
Угу.
Ну, йому, може, годів сорок, що ще, очки. Це я в проспекті купив на Чернігівський.
Угу.
Браслет подарили. Цей браслет я купив в Карпатах. Кольца на мізинця мені подарував один. Не буду цього говорити. Цей мужичок, він потрапив в тюрму, тому що він зробив Не, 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 хороше, не хороше діло він зробив.
От це історія.
Е, Це кольцо теж він подарив, воно крутиться. На безім'яному пальці це AliExpress, це теж сережки, це мені подарував кращий друг.
Угу.
Тобто він купив е, собі вообще, але у нього було одне пробите ухо, у мене одне пробите ухо, тому а покупається ж комплект, правильно, правильно.
Угу. Чим ти займаєшся?
Ну, взагалі-то я музикант, у мене є група Без Comeback. У мене вийшов трек е, недавно, "Пляшка вина" називається.
Супер.
Цим літом, е, думаю, ще щось вийде. Е, може, ще дві пісні, таких літніх, е, вайбових. Е, більше буде про любов, про любов під дощем. Будуть танці під дощем е, в кінці цього літа.
Угу.
Тому я дуже вдячний, що до мене підійшли, оцінили мій стиль, так сказати. Волоси, кстати, це все волоси, я уверен ще.
Можеш також порекомендувати український бренд, який тобі подобається, який ти носиш?
Просто от така проблема, я не знаю для українських брендів, але я, я ісправлюсь.
Але подивись це відео, і там буде багато рекомендацій.
Хорошо, я, я ісправлюсь. Я думаю, в наступний раз ми сто відсотків знімемо відео.
Супер.
І тоді я вже буду знати бренди і точно визначусь, який кращий.
Супер, я тобі вдячна і бажаю гарного дня.
Я теж вдячний. Спасибо.
Привіт, як тебе звати?
Аліса.
Мені подобається, як ти виглядаєш сьогодні. Розкажи, у що ти одягнута.
Дякую дуже. Ну, якщо починати знизу, то це чоп-чопи від Качоровської. Причому їм вже років, я не знаю, три, мабуть.
Вау!
Да. Я в них е, навіть фоткалась в Карпатах в струмочку, тому вони пережили вже дуже багато всього.
О, це багато говорить про якість.
Е, так, так, насправді вони все ще живі. Далі це колготи, Arts and Crafts кружочок е, мого дому, просто з обрізаними пальчиками.
Угу. Клас.
Тому так, можна ще кудись їх придумати. Далі просто шовкова юбка, е, така собі звичайна, я вже не пам'ятаю, що це. А зверху, насправді, це сукня е, на дванадцять років з мого дитинства. Просто тепер вона перетворилась в туніку.
Вау!
Подвісочка со староконки одеської за п'ятдесят гривень. Ми таке дуже любимо, тому...
Клас. А можеш показати ще сумочка?
Так, сумочка Low Classic, класна, дуже мінімалістична.
М, Щось новеньке для мене. А розкажи, чим ти займаєшся, ким працюєш?
Я займаюсь маркетингом, але я також, типу, multidisciplinary artist. Там малюю, танцюю, всяке таке.
Угу. Вау, дуже цікаво. А на що звертаєш увагу в образі інших людей? Що тобі подобається? І чим, наприклад, сама завершаєш свій образ?
Угу. Ну, мабуть, аксесуари, да. В першу чергу аксесуари, е, взуття.
Угу.
Аксесуари, взуття, да, я би сказала.
Угу.
Окуляри ще, я просто обожнюю окуляри. Типу, їх може вообще бути триста мільйонів мільярдів, і цього недостатньо.
Клас. А що шукаєш сьогодні на маркеті?
Я ще шукаю щось цікаве, щось унікальне. Я вже знайшла таку, типу, сукню, о, не сукню, точніше, а юбку Катімо. Така, типу, а-ля Марні, що довга, але зверху така з плісе коротким.
Угу. О. Ага.
Ось, дуже класно.
Вау! І можеш також порекомендувати український бренд, який ти любиш, яким надихаєшся?
О, український бренд. Я багато люблю, насправді. Ну, напевно, Катімо.
Угу.
Із чогось такого Анна Октябрь. Мені рідко личать ці речі, але я обожнюю на інших, насправді, я заздрю. Синдикат, наприклад, теж, звісно.
Угу.
Якщо щось дуже концептуальне, то Алчевськ, теж круті ребята.
Клас!
Якось так.
Дуже класний смак, хороший.
Дякую.
Я тобі дуже вдячна за це спілкування і знайомство і бажаю тобі гарного дня.
Супер, навзаєм. Дякую дуже.
Привіт, друзі! Як вас звати?
Привіт, мене звати Оксана.
Привіт, я Ярон.
Мені подобається, як ви виглядаєте. Розкажете, що сьогодні одягнути на вас?
Почнемо з голови. А це кепка, здається, ейч енд ем, окуляри Паста.
Супер.
Це, це Джул, український бренд.
Так.
Тут у нас сумочка Red Division, штанішки манго і кроксики.
Супер. А прикраса, я помітила, там щось є красиве.
Так, але я вже не пам'ятаю. Воно дуже класне і воно всім так подобається. Я його купувала десь три роки назад і, чесно, вже не пам'ятаю де.
Вау.
Панама Riot Division. У мене сорочка, це у нас Smash, штани Smash, кроси Puma, шкарпетки житомирські, напевно.
<laughs> Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я проджект-менеджер, менеджерю проекти, виставки великі і не тільки.
Угу. Круто.
Івенти роблю.
Я музикант, читаю трошки репчик, пишу музичку, організовую джем-сейшени і музичні події.
Вау! Дуже цікаво.
Запрошую тоді на джем.
Е, да, приходь, приходьте на джеми, вони в різних місцях будуть, в музеях, театрах.
Залишимо обов'язково посилання. Давайте по аромату, який для вас повсякденний.
Я взагалі не користуюся парфумами, але загалом це якісь цитрусові запахи.
Угу.
Мені колись Ягуар подобався і все.
І давайте по одному улюбленому українському бренду.
Я не можу прямо один.
Давайте пару.
Хвоя, Качоровська, Чер сімнадцять.
Mm.
<laughs> Що там ще біля нас? Блін, Куш, Гуня. Ой, да, ну, звісно. Гуня – це топ.
А давайте ще щось чоловіче.
Чоловічих не так багато в Києві. Riot Division, супер. По нам видно. Ми його дуже любимо.
Угу.
Ну, мені подобається Smash, як ви бачите. Riot Division, і я всім ще пораджу Сашу Рубцову, у неї класний куртки.
Вау, це щось нове для мене, я пошукаю обов'язково.
Е, мені здається, зараз вона вже щось, щось не робить, але в неї, в неї там пару років назад були просто лютіші куртки.
Угу. Вау, блін, дуже цікаво. Дякую вам велике. Ви дуже приємні. Бажаю вам класного дня.
Навзаєм.
Дякую.
Друзі, дякую за перегляд цього відео. Напишіть у коментарях, чий стиль вам сподобався найбільше. Також не забувайте ставити лайк під цим відео, підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити більше подібного контенту. І я вам кажу до дуже скорої зустрічі. Bye!